У цьому відео ми розповімо, як працювати з функцією порівняння прайс-листів у системі Logiline, корисним інструментом для аналізу цін та оцінки відмінностей між різними маршрутами та умовами доставки. Щоб розпочати, перейдіть у розділ «Прайс-листи» та натисніть кнопку «Порівняти прайс-листи». Перед вами відкриється спеціальний інтерфейс для виконання порівняння. У вікні, що відкрилося, виберіть прайс-листи, які ви хочете порівняти. У міру додавання вони будуть відображатися в основній таблиці. Також виберіть тип транспортного засобу, це необхідно для коректного порівняння вартості за обраною категорією, наприклад, седан, S U V тощо. За потреби ви можете налаштувати кількість рядків, що відображаються на одній сторінці таблиці. Налаштування основного прайс-листа. У верхній частині інтерфейсу знаходяться чекбокси. За їх допомогою можна задати основний прайс-лист, той, відносно якого буде здійснюватися порівняння інших. Коли основний прайс-лист обрано, усі відхилення в інших прайсах будуть показані у вигляді різниці по значенню. Це дозволяє швидко побачити, де умови вигідніші або дорожчі. Обробка невідповідностей у локаціях. Якщо один із прайс-листів не містить відповідну зв'язку локація, аукціон, склад, система запропонує створити таку зв'язку прямо з цієї сторінки. Необхідно буде вказати вартість нового напрямку та зберегти його. Ця логіка працює для всіх аукціонів, інтегрованих у систему Logiline, зокрема Copart, Insurance Auto Auctions, Manheim і Odessa. Порівняння за морським фрахтом. Перейдіть у вкладку «Фрахт». Тут здійснюється порівняння напрямків між портом завантаження та портом призначення. Якщо відповідні порти збігаються у вибраних прайс-листах, система відобразить значення вартості для кожного. Якщо потрібної зв'язки немає, ви можете створити її вручну прямо на цій сторінці, вказавши параметри маршруту та ціну. Порівняння автоперевезень, автовозів. У вкладці «Автовози» порівнюються маршрути від порту призначення до країни та міста отримувача. Це зручно для оцінки фінального етапу логістичного ланцюга. Порівняння сервісних послуг і доплат. Додатково ви можете порівняти умови за такими позиціями: сервісні збори, додаткові витрати на електромобілі та гібриди, спеціальні платні опції, застосовні до окремих маршрутів або клієнтів. Функція порівняння прайс-листів у Logiline дозволяє оперативно аналізувати тарифи, виявляти відмінності та приймати обґрунтовані рішення під час планування логістики. Дякуємо за увагу!